Машина так не повинна робити. Відчуття, що вона труїть. Я поступив як не дуже хороша людина. Можна казати, що вигрузка в порту. Філіпс стояла, так? Так, Філіпс. Наскільки ж мені подобається ось ця функція у мене.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play
Відсвяткували день народження друга, половили рибу. Я поступив як не дуже хороша людина, залишив всіх прибирати, а сам раніше поїхав додому. <laughs> Треба зібратися зараз знову завести рибам ті відходи. Попробувати, бо вже скоро жнива. Треба ж хоч кудись з'їздити, попробувати, як показує себе машина, прицеп. А ще ж їздив у Київ, і, як виявилось, поїздка пройшла не безслідно. 7 років туди їжджу, ніколи не попадався на камери. І ось тобі на. Аж 3. Знов та сама пісня, знов приїхав грузитися, знову туди саме. Тими ж самими відходами зернових для риби. Шипить, о, сідушка, спускаємо. Ну все, завантажився. Видуваю пилюку трохи і можна їхати. Ой, коврик закачався. Їхав, їхав, думаю, немає кондиціонера, стану морозива, піду візьму. Зараз так і зроблю, бо вже аж футболка вся мокра наскрізь. Треба замінити радіатор кондиціонера і має працювати, бо я їздив до цих спеціалістів. Отак вигружаюсь. Можна казати, що вигрузка в порту. <laughs> На Рені. Після того рейсу знову та ж сама робота. Зараз опущу кузов, поприбираю всередині, вимету той гній, помию по рамі трохи по колесах, кабіну трошки обмию. Воно то ніби чисте, але їхав по селі, то <laughs> є моменти. Ось такі. Нічого, зараз приберу і приступлю до наступної роботи. Легенько змив по рамі, колеса помив, повимивав. Зараз ще в кабіні всередині помию, трошки повидуваю пилюку, повитираю. Тоді опущу, замету в кузові і на цьому буде все по прибиранню. Уже і в кабіні прибрав, таке повидував трохи, кондиціонером пройшовся, руля, повитирав пилюку, помив. Стало дихати легше, повитрушував коврики, але в принципі тут і немає що прибирати, вона ж чиста, тільки 2 рази з'їздив за отою пилюкою рибі. Зараз ще помию лобове з вулиці, бо в розводах все, жирних мух змивав. Та й по прибиранню все. Ось який у мене товариш з'явився. Посадив його на панелі. Напарник цього ведмедя буде. Сидить тут, спостерігає. Приїхав сьогодні в машину в неділю. Зараз трохи речей поскладаю, бо пора вже трошки перевозити, а то тут ще нічого взагалі немає.
Зараз буду носити, згадувати, що потрібно, але все одно половину того, що треба, забуду, і потім буду їздити забирати вдома. Видно, які в людини пріоритети. Ще нічого не приніс, ні одягу, ні ключів, нічого взагалі, але приніс уже все для ліжка. Видно, на що я розраховую, так? Розраховую тільки спати. Не знаю, взяв щось те вдома, що не шкода, бо буде в пилюці. Але вже є, думаю, може ще на другий поверх застелити щось. Чи то вже зайве. Цього разу воно було сухіше, то набагато чистіше в кузові, менше було мести, але все одно вимів. Знаю тепер, що чисто і все. Наскільки ж мені подобається ось ця функція у мене. Не потрібно ні монтіровки, нічого. Дуже швидко піднімати і опускати. Хоч з цим повезло. А кабіну я піднімав з двох причин. Ось перша з них. Зрозуміти, звідки тут шипить. Причина знайдена, зараз подивлюсь, який тут спасатель, і поїду куплю. А друга причина це ось. Перегоріла лампочка ближнього ходу. Заміню вже дві. У мене то є леди, хороші леди. Я купляв рік тому, дорогі. Вони не сліплять і світять добре. Але вони в батька в машині, то я ж не буду забирати. Пізніше вже куплю собі такі самі і все. Але зараз заміню, бо ж, кажу, не світить одна взагалі. А ось ця лампочка перегоріла. Philips стояла, так? Так, Philips. І ставлю також Philips. Ну все. Світять обидві. Хоча було б дивно, якби вони не світили нові лампочки. Ще заліз під низ і побачив ось такий подарунок. Чуєте, який звідти звук? Машина так не повинна робити. Відчуття, що вона труїть. Це вже третя гофра за півтора чи за 2 роки, відколи у мене цей ман. Горять просто страшне. А ось така нова. Уже й не дивлюсь на фірму, бо все одно 3-4 місяці і доведеться закладати нову. Хіба може десь знайду ось таку переплетену, може та довше буде ходити. Поки я розбираюся, як користуватися тими вагами, і чи взагалі вони працюють, чи правильно показують, поставили два ось таких датчика. Один на прицеп на всі подушки, інший на машину, на задні подушки. Ще треба замінити отой швидкозйом, з-під нього трошки повітря травить. Буду сьогодні в автомагазині то куплю. Ось такі ці датчики. Ще купив 10 нових ковпачків, поставив на переднє колесо, а старі поставив на задню вісь. Тут не вистачало декілька. Їду собі ввечері, згадав, що в мене є така підсвітка в машині, бо ж вдень я її навіть не бачу практично. Думаю, як ще в мані зробити таку? Як думаєте, було б прикольно? Китайці всяке придумують, але по факту, на що воно потрібне? Ще ось тут підрозібрав де циліндр. Ось тут втулка є, і вона трошки замала. Чи вона вже розбита, чи просто вона замала. І циліндр виходить отак, ходить вліво-вправо на ямах і трохи бахкає там. Саме от там, в тому місці, де втулка вліво-вправо. Вже вирізав дві такі шайби.
І поставлю їх туди, але вже в понеділок. Сьогодні неділя, не буду цього лізти, поки що не горить. Ось так перестрахувався, бо лізу ж до циліндра, і трохи небезпечне діло, коли по голові 2 тони бахне. Та й взагалі мені здається, що коли щось робиш під пачкою, вона піднята. Краще ось таке робити. Я так думаю. Ну а так усі підготовчі роботи добігають кінця. Вже практично все зробив, що запланував. Мені здається, вже наступне відео наступного тижня буде називатися Перші дні жнив. Я вже так собі думаю, що з наступного понеділка вже почнуться жнива. Можливо, десь до кінця тижня, але я думаю, наступне відео ви вже точно побачите цього мана на полі. Ну, якщо все буде добре, я на це сподіваюся. Ось такий вийшов цей тиждень, не надто складний, навпаки, дуже хороший. Був на день народження, був в Києві, багато що встиг. По машині, по прицепу практично все. Уже машина фактично готова до жнив. Лишаються останні такі маленькі нюанси, про які я навіть зараз не пам'ятаю. Але сподіваюся, що не буде такого, що от зараз робив, робив, виїхав на жнива і знову треба лежати під машиною. Сподіваюся на те, що вже все готове, от в бій від початку жнив і до кінця. Ну що ж, а на цьому поки що все. Прощаюсь з вами до наступної неділі.